Будинок ненадісланих листів. Авторка Каріна Алієва. Читає Валентина Виноградова. Я завжди була впевнена у майбутньому. Розпланувавши життя на рік, чітко крокувала згідно з обраним шляхом. І так повинно було бути завжди. Принаймні, я цього бажала. Проте доля, випадок або інші вищі сили вирішили втрутитись. І замість смачної вечері в затишній квартирі я п'ю гарячий чай у вагоні поїзда, який мчить удалечінь. І це не подорож, це стрибок у невідомість зневіреної людини. Вперше за довгий час відчуваю себе щасливою. Дивно, протягом життя прагнеш досягнення поставленої цілі і в певний момент розумієш, що вона беззмістовна і навіть мізерна. Так, від роздумів відриває різкий гудок і, пригальмувавши, потяг зупинився. Час виходити і купувати новий квиток. Я втратила лік кількості відвіданих міст. І не розумію, навіщо все це мені потрібно. Біжу, біжу, біжу і буду продовжувати, доки вистачить сил і грошей. Можливо, одного разу на одному з перонів зупинюсь і залишусь назавжди, а мій потяг попрямує далі, не зменшуючи ходи. «Донечко!» – почувся позаду м'який жіночий голос. «Допоможеш мені?» Озирнувшись, побачила жіночку похилого віку із двома великими пакунками. З уквітчаної хустини визирали пасма срібного волосся, якими бавився грайливий вітер. Сіра в'язана кофтина із великими гудзиками була занадто великою, де-не-де на ній виднілись латки. Довга чорна спідниця і такого ж кольору черевики довершували вбрання бабусі. Помітивши мій зацікавлений погляд, вона повторила. «Дитинко, можеш мені допомогти? Я недалечко живу, але боюсь, що не впораюсь із пакунками. Чи ти мусиш повернутися на потяг?»
Та ні, коротко відповіла я. Вибач, що відволікаю. Незручно так. Що ж, ще когось попитаю, зітхнула бабуся і роззирнулась на всібіч. Дивна справа, галасливий вокзал був цілковито пустим. Лишень біля лавки в кінці перону зграя голубів сперечалась через скибочку чорного хлібу. І наскільки б мені не хотілось залишитись наодинці, в душі я розуміла, що не зможу залишити бабусю наодинці і піти геть. Це ж ненадовго, майнула думка, поки я підіймала її пакунки з землі. Дякую, чаєм тебе пригощу, посміхнулася бабуся і закрокувала поряд, показуючи шлях. Будинок недалечко був розташований біля густого лісу. Сидячи за невеликим столом з чашкою гарячого чаю в руках, я занепокоєно дивилася на небо, що швидко темніло за вікном. Не маючи жодного уявлення про те, що робитиму потім, ледь прислуховувалася до м'якого голосу Ганни Іванівни. Ой, донечко! Раптом вигукнула бабуся і плеснула в долоні. Оце ж я нерозумна! Дивись, як пізно! Невже ти заради мене потяг впустила? Ні, не хвилюйтесь, він завтра буде, збрехала я, роблячи черговий ковток. Тоді сьогодні заночуєш в мене і жодних заперечень, мовила Ганна Іванівна, насварившись пальцем. Щось в її голосі й поставі змусило мене посміхнутись, і старенька сприйняла це за згоду. Ходи, ходи, я кімнату тобі покажу. Поки перевдягнешся, встигну вечерю приготувати. Тобі до вподоби картопелька з грибами. Власноруч їх збирала, власноруч сушила, розповідала вона, прочинивши двері до моєї тимчасової кімнати. Дім був схожим на власницю, невеликий та охайний. Я встигла роздивитись передпокій, кухню, дві спальні та ванну кімнату. Напевно, Ганні Іванівні хтось допомагав із будинком. Самостійно вона б не подужала доглядати за ним. Але дивним мені здалось, що ні на стінах, ні на поличках не було жодного знімка дітей або ж онуків.
Вирішивши не запитувати про це, я мовчки насолоджувалася смачною вечерею, не помічаючи на собі пильного погляду бабусі, яка сиділа навпроти із підпертим долонями обличчям. Донечко, тобі ще не набридло тікати? Раптом запитала вона. Що ви маєте на увазі? Здивовано запитала я. Ти все чудово зрозуміла, наполягала Ганна Іванівна. Потяги не збільшать відстань між тобою та біллю. Ні, ні, не заперечуй, попередила вона. Я бачу правду. Вислухай мою історію і, якщо захочеш, розповіси мені свою. З великої старої скрині старенька дістала кілька стосів листів і поклала їх на стіл. Її очі ледь затуманились, коли вона торкнулась долонею старого пожовклого паперу. І чим далі вона розповідала, тим менш помітними ставали її зморшки, тим яскравіше сяяли очі, тим важчим було дихання. Вони були занадто молодими, занадто наївними та щиро вірили, що ніхто і ніщо в цілому світі не може їм завадити. Батьки, як і в більшості подібних випадків, засуджували та перешкоджали. Ганна повинна була вийти заміж за більш достойного чоловіка. І, як в казці, вони поставили її коханому умову – заробити недоречно велику суму грошей. Хлопець, прихопивши найнеобхідніше, поїхав виконувати завдання наступного ж ранку. Нам вдалося провести разом ту останню ніч. Ні, ми до останнього берегли вірність традиціям і не вчинили нічого недозволеного. Сховавшись на березі, пробалакали до самісінького світанку. До сьогодні пам'ятаю його слова. Ти ж пиши мені, добре. Зі мною нічого поганого не трапиться, поки я отримуватиму твої листи.
Наступного дня батьки зачинили дівчину в кімнаті, заборонивши навіть найближчим подругам навідувати її. Ні крики, ні сльози, ні вмовляння не допомагали. Ганна даремно витрачала сили, намагаючись надіслати хоч би слово коханому. А за кілька місяців вона отримала жахливу звістку. Степан загинув, так і не отримавши жодного листа від коханої. Я написала їх рівно 100, прошепотіла бабуся. І всі вони, перев'язані стрічками, які він мені дарував, залишилися лежати тут. А я втікла. І тікала так довго, так далеко, що й роззирнутись не встигла, як залишилась одна. Коли повернулася додому, мене вже ніхто не вийшов зустріти. Ані батьки, ані сестри, ані подруги. В пустому будинку на мене чекали лиш ненадіслані листи і біль, якого я так довго намагалася позбутись. Він нікуди не подівся, він навіть не перетнув порогу моєї кімнати, немов знав, що одного дня я знову його перетну. Вночі, коли світ знову розлетівся на шматочки, я дістала перший лист і поклала перед собою на стіл. Я говорила з ним, немов цей лист був живим, благала знайти мого Степана і розповісти, як сильно я його кохаю, кохала і кохатиму. Перше, що побачила зранку, відкритий лист на столі. Він був прочитаний. Я в цьому впевнена, адже біль зробила крок вбік. Невеликий такий крок, але важливий. А ввечері я поклала на стіл ще один ненадісланий лист. Ганна Іванівна замовкла, але їй не потрібно було продовжувати. Я чудово знала, чим закінчилась історія. Адже за неї говорили 100 листів, що лежали переді мною, перев'язані стрічками. І кожен з них був прочитаним. Підвівшись зі стільця, старенька підійшла до мене і ніжно торкнулась рукою волосся.
Ходи, я щось покажу тобі. В глибині коридору приховались ще одні двері. І коли жінка їх прочинила, я побачила неймовірне. Периметром світлої кімнати до самісінької стелі розташовувались дерев'яні квадратні ніші, в кожній з яких лежали листи. Чомусь я знала, що їх рівно 100 на кожній поличці. Зліва біля вікна стояв старенький стіл, а на ньому стос чистого паперу, кілька кулькових ручок та конверти. Бабуся запросила мене присісти на невеличкий дерев'яний стільчик біля столу. Ці листи – історії надзвичайних людей, які намагались наодинці впоратись з чимось дуже складним. Біль, яким вони поділилися, назавжди залишиться в цій кімнаті, адже він ніколи не перетинає поріг. Я не уявляю, яким було б наше життя, якби Степан не поїхав. Але знаю, що моя історія була недаремною, адже наше кохання живе в мені, закінчила Ганна Іванівна, торкнувшись долонею серця. Минуло півроку, перш ніж я закінчила писати свої 100 листів. І протягом всього часу старенька із посмішкою готувала мені чай та приносила чистий папір. В наш останній вечір вона дістала зі скрині кольорову стрічку і стиснула її в моїй долоні. І в невеличкій кімнаті невеличкого будинку на краю густого лісу списаними сторінками заповнилась ще одна дерев'яна поличка. Мені здається, я досі відчуваю, як вони дихають, немов мій біль заснув назавжди. Дивний будинок ненадісланих листів подарував мені свободу. «Синку!» – звернулася бабуся до молодика в непрасованому костюмі, який нервово зминав цигарку між пальцями, крокуючи пероном залізничного вокзалу. «Допоможеш мені із пакунками? Я недалечко живу».